Доброго дня, дорогі друзі! Знову в ефірі історична програма «Дорогами християнства». І я, її ведучий Віталій Кривой, щиро радий нашій новій зустрічі. Здоров'я – це ще не все, твердить розхожий афоризм. Але без нього і все інше, воно і ніщо. Сьогодні ми повернемось до розмови, яку не завершили у нашій попередній передачі. Давньоруська медицина, говорили ми, була не стільки вправною у лікуванні складних хвороб, скільки орієнтованою на їхню ефективну профілактику. Яких же принципів здорового способу життя дотримувались наші пращури та звідки вони дізналися про них? У нашій студії знову експерти Віталій Нероба, магістр релігієзнавства, викладач Українського гуманітарного інституту, та Юлія Присакар, фармацевт. Вітаю вас, шановні експерти.
Вітаю.
Ми знову продовжимо з вами тему, яку не закінчили минулого разу, але короткий матеріал з історичної довідки зробить вступ до нашої розмови. Будьмо уважні з нашими глядачами.
Утвердження християнства в Київській Русі суттєво вплинуло на всі сторони життя населення, у тому числі й на дотримання здорового способу життя. Хоча увага спрямовувалась на верховенство духу над тілом, це ніколи не набирало форм крайньої аскези. Християнство наголошувало на цінності життя кожної окремої людини як особистості. Одним із характерних творів тієї епохи є «Повчання» Володимира Мономаха. Повчання поєднало віковічний досвід народної педагогіки з основними положеннями християнської віри. Володимир Мономах подав універсальну систему здорового способу життя, що включає продуктивну трудову діяльність, психічне здоров'я, рухову активність, загартування, раціональне харчування, особисту гігієну. У період Київської Русі існували чітко сформовані засоби загартування організму, які застосовувалися з раннього віку і впродовж усього життя, були невід'ємною запорукою збереження і зміцнення здоров'я кожної людини. Ходіння босоніж, обливання і купання в холодній воді, розтирання снігом, щоденні сонячні ванни. Якщо ж людина все-таки захворювала, лікарям тогочасні довідники перш за все пропонували розглянути її спосіб життя. Так, в зборнику, збірка енциклопедичного характеру, є така цікава порада для льців: «Поглянь на життя його, хворого, ходіння, сидіння, їжу і про всі звичаї його питай». Але хвороби намагалися взагалі не допустити. Сучасна наука про здоровий спосіб життя навіть і не підозрює, що своїм корінням сягає як біблійних принципів, так і глибин народних знань, набутих у процесі багатовікового досвіду.
Коли я взагалі чую про древню медицину, у мене уявлення взагалі таке, що вона є надто примітивною. Е, я хотів би, щоб ви або розвіяли мої сумніви, або підтвердили якимось фактами, які свідчать про медицину у часи Київської Русі. Саме про неї ми сьогодні говоримо.
Дійсно, з огляду на розвиток хімічної, синтетичної лікарської промисловості ми можемо е, подумати, що, наприклад, давньоруська медицина, вона суттєво уступала. Але справа в тому, що основна ціль лікарських засобів яка?
Угу.
Наприклад, лікарські засоби повинні вилікувати, але при тому не нанести шкоди.
Угу.
Що ж ми бачимо в нинішній час? Ми бачимо, ми бачимо, що ми одне лікуємо, як кажуть в народі, так, а інше навпаки.
Ну, сьогодні, напевно, такого немає. Угу.
Так? Чого не, ми не зауважуємо в медицині або в способах лікування давньоруських?
Ну, на що взагалі увагу звертали лікарі, або яких називали в той час лічці? Що пріоритетним було у них?
Ну, звичайно, пріоритетним було не дати таблетку, яка би ви, вилікувала від всіх хвороб, можливих і неможливих, а навпаки, зробити так, щоб людина не потребувала лікування.
Угу.
Яким чином? Тобто це особливий спосіб життя. Ну, я думаю, сьогодні ми зможемо про нього більше говорити.
Угу. Е, взагалі, коли ми говоримо про Київську Русь, ми вже говоримо про християнську добу Київської Русі. От цікаво, чому дійсно на території Русі якось не було такої зневаги до тіла і надмірної аскези не було, як в Європі. З чим це пов'язано?
Справа в тому, що в нас на Русі дуже була поширена освіта, коли в той час в Західній Європі вона під забороною. Чому? Що? Тому що церква володіла монополією на істину і не дозволяла мирянам чи там навіть якимось вченим мужам досліджувати.
Угу.
А в нас освіта пропагувалась, і це була біблійна освіта, як правило. І тому люди пізнавали принципи здорового способу життя на основі Святого Письма, як вони там відкриваються, і намагалися їм слідувати в повсякденному житті.
Угу. Угу. Тобто Біблія не закликає до такої надмірності?
Не закликаю.
Взагалі Біблія говорить, що тіло наше – це храм Духа Святого, а тому храм Духа Святого і бичування, воно трішечки якби в різних напрямках прогресує, скажімо так.
Угу.
Тому, якщо дивитися біблійну позицію, то, звичайно, тіло бичування – це не той метод, якого, до якого закликає.
Угу. Угу.
Аскеза – це не є вчення християнства і знущання над своїм тілом.
Угу.
Навпаки, Святе Письмо говорить, що тіло ваше – це храм Духа Святого.
Угу.
Тому хто знівечить цей храм, того покарає Бог. Чим темніші люди далі від Святого Письма, тим більше, ну, займаються знищенням свого тіла.
Угу. Дякую. Ну, а взагалі, якісь історичні є довідки, літературні якісь пам'ятки про те, як е, жили наші предки, які принципи в них були, коли ми говоримо про здоров'я?
Ну, мене, наприклад, <clears throat> дуже вразив е, трактат, який написала Євпраксія Мстиславівна, ну, тобто Володимира Великого онука.
Угу.
Е, і ось там є деякий розділ, я для себе зауважила, о движении и, и покое, о пище, питье, сне и пробуждении, о бане, о беременной, об уходе за ребенком.
Угу.
Тобто це не скільки лікування, скільки поради, як правильно вести себе, який спосіб життя, які методи для того, щоб не було потреби в лікуванні.
Великий багаж знань відносно здорового способу життя містять билини. Що таке билини?
Угу.
Билини – це народні перекази, які мали в собі виховну мету.
Угу.
Вони не просто якогось такого літописного характеру, опису подій, а вони ставлять на меті виховати молоде покоління. І в них багато цих принципів відображено. Ми сьогодні будемо користуватись книгою, яка є збіркою билин під назвою «Руські богатирі».
Угу. Угу.
Саме, саме з богатирів, які були досить володіли міцним здоров'ям, ми будемо брати приклад. Ця книга е, видана була в радянський час в Сімферополі в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. І також збірник е, повісті Древньої Русі під назвою «Зборник», виданий також в радянський час, який описує багато-багато джерел вже такого, скажімо, характеру літописного.
Угу.
Це те, чим ми сьогодні будемо користуватися.
Те, те, що ми можемо побачити, да? Ну, а взагалі, коли ми говоримо за принципи здорового способу життя, які вони є? Що ви можете сказати? Еталон.
Взагалі, якщо взяти так поняття здоровий спосіб життя, що таке здоров'я взагалі? Це стан повного благополуччя, так визначають сучасні вчені, тобто повного комфорту, а не тільки відсутність якихось хвороб.
Угу.
І якщо взяти складові, то ми можемо виділити три основні складові. Тобто це фізична, це духовна, це психічна і це соціальна сфера, які впливають на стан людини в цілому, тобто на цілісність здоров'я людини.
Угу. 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 А які складові ви б визначили як основні в даному разі?
Е, Можна перерахувати коротко, я би їх визначила декілька таких принципів, наприклад, як фізичні вправи, так?
Угу.
Їжа, пиття води, сонячне світло, свіже повітря, також такі фактори, як утримання, дуже важливий фактор.
Стриманість.
Да, стримання, утримання від різноманітних, ну, скажімо, таких некорисних речей, про що ми зможемо також поговорити.
Угу. Угу.
А також особливе значення я б приділила увагу довірі до Бога. Тобто віра для людини також важлива.
Угу. Е, ну, коли ми про сонячне Проміння, ви сказали перше, то все ж таки наші предки, вони більше були на сонці, чим ми з вами. Ми сьогодні люди, які більше, можливо, в приміщеннях, в офісах, вони також ховались від сонця, як і ми, чи інакше був спосіб життя у них?
Ось і сьогодні ми заховалися в студії від сонячного проміння за складом обставин, але наші предки мали і можливості, і потребу, і необхідність бувати багато на свіжому повітрі, під сонячним промінням, оскільки працювали на землі, випасали худобу, і весь їхній побут був сформований таким чином, що вони <clears throat> заходили в приміщення вже тільки тоді, коли стомилися ввечері, хотіли відпочити, тільки до сну вони йшли в приміщення.
Угу.
І так іноді навіть залишалися ночувати під відкритим небом для того, щоб дихати свіжим повітрям і тією росою, яка припала на землю, і отримувати силу від землі.
Угу.
Билини описують двох наймогутніших богатирів. Це Святогор, який постійно був під, під, спав під відкритим небом, мандрував постійно, і Миколу Селяниновича.
Угу.
Здавалось, селянин, але коли він каже там тридцяти богатирям, вийміть, каже, плуга з землі, а вони не можуть вийняти його.
Угу.
І саме цей Микола Селянинович і Святогор, які весь час були в праці, десь не в якихось бенкетах там князівських, ще десь, а працювали на землі, були на свіжому повітрі, вони виступають найсильнішими.
Угу. Угу. Е, про воду як цілющий бальзам для тіла. Наші предки знали щось про гідротерапію? Які в них були процедури гідротерапевтичні, якщо були такі?
Взагалі, чесно говорячи, то основною такою гідротерапевтичною процедурою це була руська баня, яка була дуже добре відома, і про ню написано Нестор Літописець в одинадцятому столітті описує, я б навіть хотіла зачитати такий уривочок коротенький, як він описує про руську баню.
Угу. Угу.
Удивительное видел я в славянской земле, видел бани деревянные, и разожгут их докрасно, и разденутся, и будут наги, и обольются квасом кожевным, и поднимут на себя молоды прутья, и бьют себя сами, и до того себя бьют, что едва слезут, еле живые. И тогда обольются водою студеную, и только так оживут.
Тобто це така процедура у них була. Ну, але
Така процедура оздоровлення, тільки так оживуть, які б втомлені не були, який поганий настрій не був. Але баня, вона завжди дозволяла знову повернутися енергії в організм.
обновлення, да, пережити. Але вода потрібна не тільки для зовнішнього використання. Вода потрібна, ми складаємося на сімдесят, на
Звичайно.
В
В
вісімдесят відсотків
билині,
наш час є багато газованих напоїв, багато різних солодких напоїв, полиці в магазинах просто заповнені.
з води. Угу.
Але найкориснішим напоєм, і сучасна медицина також до цього схиляється, є проста чиста вода. Зараз у нас у містах дуже мало чистої води.
Угу.
Вся вона як не хлорована, то оброблена специфічними такими методами, які не завжди корисні, а іноді більше шкоди приносять, ніж користі.
Угу.
Колись була чиста джерельна вода, і тільки вона використовувалася для пиття. І це було значною важливою такою ем, тонкою річчю. От ми бачимо, будувалися де міста, де поселення були? Біля водоймищ.
Біля річок.
Там, де, там, там, де була вода, там, де була чиста вода, там поселялися люди, там, де є вода, там є життя.
Угу. Ну, де вода, там є життя. Угу.
І, звичайно, це було дуже важливим моментом в сформуванні здоров'я.
Угу.
В підтвердження цього хочу привести історію із билини, як Ілля із Мурома богатирем став. Ілля Муромець тридцять років лежав на печі, ходити не міг.
Угу.
І приходять до нього три е, мандрівника, три таких каліки, як називали. Це були паломники, християни.
Угу.
І вони кажуть до нього: Ілля, принеси нам води. А він каже, я не можу ходити. Каже, нічого, ти вставай, іди. Ілля приходить, і вони кажуть, принеси-ка, Ілюша, студьоної води. Принес Ілля студьоної води, оцієї джерельної води.
Так.
Налив цей мандрівник води в ковш і каже, попій, Ілля. Ілля випив. Він знову каже, відчуваєш собі силу? Каже, відчуваю. Каже, допий до, до кінця цю воду. І далі ми читаємо, наприклад, як Ілля Муромець їде в дорогу і просить тільки одного: дайте мені в дорогу хліба да ключової води і покажіть дорогу прямую Києву.
Угу.
Каже, дайте мені хліба і оцієї джерельної води. Ми бачимо, що так виховувалось підростаюче покоління, що це чиста вода, яку треба вживати замість...
Тобто це уроки для в билинах.
Це уроки були і є для нас.
Скільки потрібно людині випити води, щоб відчувати себе як Ілля Муромець? <laughs>
Звичайно, це буде розрахунок за вагою, а також за, а також за станом здоров'я, оскільки нирки не завжди у всіх однаково працюють.
Ну, приблизно. Для дорослої людини.
Але в середньому це десь біля двох літрів. Можливо, літр вісімсот, можливо, дві з половиною, залежно, знову ж таки, від статури людини, від віку і від професії, роботи, якою займається.
Я думаю, що... Угу. Я думаю, що під час перерви ми спробуємо використати цей принцип. І вам бажаємо, наші глядачі, використати його. Буде коротка пауза, після чого знову ми повернемось до нашої розмови. Ми повертаємось до нашої студії, щоб продовжити розмову про здоровий спосіб життя на Русі. З нами сьогодні експерти Віталій Нероба та Юлія Присакар, і тема, яку ми обговорюємо, є надто цікавою. Я думаю, що вона і вас зачепила сьогодні заживе, тому якщо у вас є думки щодо цієї теми, будь ласка, можете поділитися з нами, написавши на електронну адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані. З відповідними матеріалами нашої передачі ви можете ознайомитись у інтернет-газеті «Путь», а також у виданні «Акцент». Отже, повертаючись до нашої розмови, я хотів би торкнутися ще одного принципу здорового способу життя – це е, відпочинок і праця, або розміреність у цьому. Як е, до цього ставились колись, колись наші пращури?
В билині про Микулу Селяниновича, про яку я вже розповідав, розповідається про одного, скажімо, богатиря Микулу, який був простим селянином. Але завдяки тому, що він працював, сам працював, його не ставили на нижчий рівень, чим там князів чи бояр, навпаки, його всі шанували, він мав велику силу.
Угу. За те, що він за те, що працював.
Так, і ця, ця сила йшла від праці.
Угу. Угу.
А в іншій билині про Добриню Нікітіча і Змія Горинича, це відома така в нас билина, <clears throat> а билини, нагадаю, це записані були старовірами, віруючими людьми, які на основі біблійних принципів через оці історії такі навчали людей, навчали своїх дітей, як їм жити по Святому Письмі.
Угу.
Там є такий момент, коли Змій Горинич вкрадає е, одну там дівчину з Києва, і Добриня має йти рятувати її.
Угу.
Але мама йому говорить: «Ложись-ка, Добринюшка, спать поскорей, набирайся силушки, утро вечера мудреней, завтра будем совет держать».
Угу. Ну, це відома фраза.
Так, але, але це ж саме з билин, да, говорить, лягай, відпочинь, не переживай за то все.
Утро вечора мудренее. Угу.
Тобто цей сон, відпочинок, він має бути також в житті людини. І цьому навчали, де брали силушки богатирі? Будь ласка, відпочинок, не тільки завжди працюй та працюй. В Біблії сказано, шість днів працюй, а день сьомий субота Господу Богу твоєму.
Угу.
І так, так само вночі потрібно спати, а не там, ну, десь в інтернетах чи ще десь.
Угу. Ну, а взагалі, мені цікаво, настрій е, людини і самопочуття людини, вони якось між собою взаємопов'язані чи ні? Як впливає настрій на самопочуття?
Ой, взагалі це дійсно дуже пов'язані речі, і е, якщо ми візьмемо е, з історії, монахи е, також є дуже багато е, приказок різноманітних, я думаю, що всім вони відомі на цю тему. І монахи так і говорили, що е, від настрою е, залежить здоров'я. Тобто, якщо людина втрачає настрій, то вона вже обов'язково втрачає здоров'я. Навіть якщо людина не відчувала ще упадку сил, то обов'язково за упадком настрою приходить хвороба.
Угу. Угу.
Знову повертаючись до билин, цікаво, як наші пращури настрій піднімали.
Угу.
Е, написано така, скажімо, є билина про Садка, про такого гусляра, купця із Новгорода.
Угу.
Коли в ньому було сумно, написано так: «Запечалився Садко, взял свои гусельки, пошел на берег Ильмень озера, сел у тихой заводи и стал грустную песню петь». В інших билинах розповідається, як богатирі, коли їм було важко чи не було настрою, вони знову брали гуслі, одівались в плаття скоморожче, так написано, це і йшли співати, і ці всі проблеми вирішувались.
Угу. Угу.
Святе Письмо також навчає нас, що коли погано нам, князь, князь Володимир Мономах, не було в нього настрою, він каже, сів я на сани, відкрив псалтир і став читати.
Угу.
Святе Письмо, спілкування з Богом, спів пісень, молитва, вони піднімають настрій. Тоді в Біблії сказано, що Весел, веселий дух уточняє кості.
Угу. Зцілює.
Ми ще бачимо такий
Зцілює.
Угу.
момент, що тут поєднується і психічне здоров'я, і знову ж таки поєднується оцей духовний фактор, духовне здоров'я.
Угу.
Тобто дві складові одночасно людину оздоровлюють.
Угу.
Коли людина читає Біблію або співає, наприклад, псалми, як було сказано вже про Володимира.
Угу. Ну і одним із важливих, я думаю, стовпів здорового способу життя і здоров'я людини – це є їжа, яку <laughs> людина споживає. Те, що ми їмо, в те ми і потім самі перетворюємось. Як, які принципи до нас дійшли щодо харчування?
Звичайно.
Перш за все, необхідно відмітити принцип, скажімо, не переїдати. Билини, да, билини, вони показують протиставлення злих таких героїв, і вони завжди відрізняються, ну, негативних героїв.
Стриманість навіть, да? Негативних героїв мається на увазі.
Наприклад, Тугарин Змійович, написано так, в, притч, в билині про Альошу Поповича і Тугарина Змійовича написано так.
Угу.
А Тугарин неучтиво себя ведет, невежливо. Ухватил лебедушку за столом и с костями съел. По ковриге целой за щеку запихивает. Сгреб пироги сдобные да в рот побросал. За один дух десять ковшей меду в глотку льет. Не успели гости кусочка взять, а уже на столе только косточки остались. І в іншій билині розповідається про ідоліще погане.
Угу.
І так само це ідоліще каже, чим, хто такий Ілля Муромець, скільки він їсть? А відповідає, та трошки їсть. Так. Він каже, а я от багато їм, але потім цей Ілля Муромець бере шапку, звичайно, з голови і кидає тою шапкою, і той ідоліще ж стіну вибиває.
Угу. Угу.
Тобто показано, що коли ізлішества, коли ці є об'їдання, ці надлишки в їжі, то воно навпаки, здавалося, сильна людина, а Тугарин Змійович бій програє, а е, ідоліще бій програє, виграє людина, яка стримана.
Що в цьому є? Надлишки ці. Угу. Угу.
Дуже гарно ми підійшли до ще одного моменту стримання, але якщо ми будемо говорити ще, наприклад, про харчування, то дійсно люди Древньої Русі, вони багато постилися. Що це означає?
Угу.
Піст – це не обмеження себе тільки в якійсь конкретній їжі, а це повна відмова на якийсь час від їжі взагалі.
Угу. Ну, сьогодні також розуміють по-різному піст.
Так, сьогодні піст розуміють люди по-різному, але були пости щотижневі. Тобто один день в тиждень люди відмовлялися від їжі і знаходилися в такому молитовному, благоговійному стані, де вони з'єднувалися з Богом в спілкуванні, де вони намагалися знаходитися на, на природі, на свіжому повітрі.
Угу. Коли ми говоримо про помірність у їжі, ви знаєте, все ж таки я не можу з пам'яті якби викинути картинку, коли сидять князі, бояри, на столах багато їжі, багато напоїв різних. От як ви можете цю картинку прокоментувати?
Взагалі в нас таке уявлення, там мед, пиво пив, невідомо взагалі, що то за, чи то мед алкогольний напій, може, більш всього, що мед, то просто вода розведена з медом, а відносно пива також то все, ну, Не, не завжди назви, які е, були колись, відповідають теперішньому поняттю алкогольного пива, яке приводить до дуже сумних наслідків.
Ну, який напій? Угу. Угу.
Ми навпаки зустрічаємо, наприклад, твір такий «Поучення Григорія єпископа Білгородського». Це не місто Білгород в Росії сучасне, це сучасне село Білогородка біля Києва. Колись там було велике місто, де був єпископ.
Угу.
І оцей Григорій, єпископ Білгорода, який жив на початку тринадцятого століття, одного разу митрополит його попросив, щоб він в Київському соборі Святої Софії сказав проповідь.
Угу.
І він говорить проповідь, оце поучення. Вона є в нас записана, збережена. І от цікаво, що він пише про алкоголь і про відношення до цього.
Угу.
Таков по рождению хмель. Согревает и разжигает нутро, как будто душу изгубляющее пламя. Пьяницы ведь Царство Божьего не получат. И не так ли уж ясно, что всякий пьяница погибает? О вас хотел бы услышать, как Бог говорит, что не пребудет дух мой в людях таких. І далі він пише: дым отгоняет пчел, а пьянство Духа Святого прогонит. І останнє. Подумайте сами, что говорите. Ведь, отвлекаясь от праздника, дьяволу вы угождаете. Как очерствил сатана вашу душу. Но зачем так много я говорю? Раскайтесь. Откажитесь от такого веселья, что велит напиваться по праздникам, и восплачьте, каясь в ваших излишествах, иначе закроется Царство Небесное. Если, покаясь, не оставите подобных поступков, то будете мучимы в огне, він пише.
Угу. Ось такий погляд його на, на це, да? Е, ну, а принцип е, здорового способу життя, ми теж його не, сьогодні не обминемо, довіра Богові. Наскільки він був важливий для тоді, в той час, для доби Київської Русі?
Взагалі, в Древній Русі була своєрідна філософія очищення душі і тіла, так називаємо.
Угу.
Ну, в нас подібне звучання, це подібна така філософія, тобто в здоровому тілі здоровий дух.
Що, в чому воно полягало?
Да? Ми знаємо всі таку якби, поговірку.
Угу. Угу.
А колись очищення душі і тіла, що означає очищення душі?
Угу.
Тобто це звільнення від усілякого роду е, тягот, які тяготять душу, не скільки тіло, а все те гріховне, всілякі нечистоти, всілякі погані помисли, е, будь-яку думку погану вони вважали, що треба відганяти від, від, від себе, тому що це приносить руйнування не тільки духовних або якихось соціальних зв'язків, а це руйнує тіло людини, це руйнує здоров'я людини.
Угу. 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 І від Бога вони шукали прощення і примирення, да?
Звичайно, вони очищення це знаходили тільки через звернення до Господа, тільки молитва.
У Бога. Угу. Ну і в завершенні хотів би задати запитання. Все ж таки, принципи здорового способу життя – це досвід, який до нас прийшов через віки від наших пращурів. Чи це є дещо більше сьогодні для нас?
Принципи здорового способу життя, які відкриті в Святому Письмі, це є правилом для нас. Тому що Бог краще знає, що для нас буде корисніше, що буде для нас благословінням, а що прокляттям.
Угу.
І наші предки, ті, які жили по Святому Письмі, вони намагались дотримуватись їх. І в своїх тілах, і в своїх душах прославляти Бога. Те саме потрібно сьогодні робити нам. Читати Святе Письмо, навчатися не тільки якимось моральним там цінностям, але й принципам здоров'я, цим фактам здоров'я, які говориться, і жити по Слову Божому.
Угу. Принципам. Угу. Добре, дякую, Віталій. Отже, ми ще раз переконуємося у народній мудрості. Краще не допустити виникнення хвороби, ніж потім довго її лікувати. Нашим пращурам було відомо про ці принципи здорового способу життя, і, дотримуючись їх, вони жили довго, якісно та, головне, щасливо. Це відбито не тільки у офіційних літописних джерелах, але й у народному епосі. Я щиро дякую нашим експертам, дякую вам, Юля, дякую вам, Віталій, за те, що ви сьогодні настільки глибоко і цікаво цю тему передали для мене і для наших глядачів. Наша зустріч підійшла до завершення. З вами був Віталій Кривой у програмі «Дорогами християнства». До нової зустрічі!